Священномученик Ісмаїл Миколайович Базилевський народився 7 липня 1881 року в селі Новомакаровка Полянського, можливо, Новохоперського, повіту Воронезької губернії в сім'ї псаломщика. Усього в родині було семеро дітей. Ісмаїл закінчив Воронезьку духовну семінарію близько 1901 року. З 1901 до 1909 року він служив учителем сільської школи. Протягом деякого часу священномученик працював управителем у поміщика Рєзнікова. 1915 року Ісмаїл був висвячений на ієрея. Він служив у селі Отскочне Липецької області. 1930 року церкву було закрито, після чого отець Ісмаїл оселився у Воронежі. 1940 року священника було заарештовано. Обвинувачення було таким: антисемітизм, вороже налаштований до радянської влади, серед свого оточення поширював контрреволюційну агітацію. Отця Ісмаїла засудили на 10 років виправно-трудових таборів і позбавлення виборчих прав на 5 років після цього. У березні наступного року його відправили етапом до Карагандинського виправно-трудового табору. Там він був вдруге заарештований 31 серпня 1941 року за звинуваченням у тому, що систематично в липні-серпні 1941 року серед ув'язнених висловлював контрреволюційні вигадки наклепницького характеру, вихваляв капіталістичний лад. Отець Ісмаїл винним себе не визнав. 4 листопада 1941 року священномученика засудили на страту. Після закритого засідання суду він, не погодившись із винесеним вироком, подав касаційну скаргу до Верховного суду Казахської РСР. У ній він повністю спростовував висунуті проти нього звинувачення і просив призначити перегляд справи. Але касаційна скарга не вплинула на вирок. 17 листопада 1941 року отець Ісмаїл був розстріляний. Місце його поховання невідоме. У 2000 році священномученик Ісмаїл Базилевський був прославлений в лику святих.